Є на карті Голландії маленьке містечко, про яке не розкажуть туристичні путівники. Це MONNICKENDAM, місто тиші, води і чарівності старовини. Вітаємо вас, любі глядачі! Дякуємо, що ви поруч. Ваша підтримка, вподобайки і коментарі – це сила українського Ютубу. MONNICKENDAM – невелике старовинне місто на півночі Нідерландів, у провінції Північна Голландія. Його історія починається ще у 13 столітті, коли тут жили монахи, які заснували невелике поселення на болотистій землі біля дамби. Саме вони збудували перші укріплення, що захищали ці землі від води і доглядали дамбу. Звідси і назва міста MONNICKENDAM, тобто дамба монахів. Монахи оселилися тут не випадково. Ця місцевість лежала між морем і озером. Тому вони могли вирощувати городину, ловити рибу, сушити трави і допомагати мандрівникам, що прямували до північних портів. Вони були не лише духовними наставниками, а й працьовитими людьми, які вміли осушувати землю, будувати дамби і укріплювати береги. Саме завдяки таким громадам виникли перші нідерландські міста. Сьогодні тут мешкає близько 10 тисяч людей. І хоча місто виглядає немов музей просто неба, життя тут зовсім не туристичне. Тут немає натовпів, немає черг у кав'ярнях і гучних екскурсій. MONNICKENDAM живе повільно, спокійно, так як звикли жити нідерландці, які цінують порядок, гармонію і свою історію. Колись це було рибальське місто. З гавані виходили човни в озеро Ейсемлер, а рибу продавали на базарах Амстердама. Тепер більшість жителів працюють у сфері послуг, у школах, муніципалітетах, крамницях. Хтось їздить на роботу до Амстердама, чи Едама, Волендама та головне – MONNICKENDAM зберіг душу.
Easy rider on the highway. Station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. It It's easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Ooh. Mm-hmm. Ooh, doo, doo, doo. 11 miles on an off day, in your shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I
Тут зовсім ніхто не поспішає і здається, що час зупинився.
Якщо запитати, чим особливі такі міста, відповідь проста – вони не прагнуть вражати, вони просто живуть. І в цьому справжня сила Нідерландів. Нідерланди не женуться за мегаполісами. Так, тут є великі міста – Амстердам, Роттердам, Утрехт. Вони сучасні, активні, з метро, трамваями, світлом вітрин. Але справжня душа країни у маленьких містах, таких як MONNICKENDAM. Саме тут народжується той особливий голландський баланс між минулим і сучасністю. Люди не зносять старі будинки, а лагідно ремонтують, фарбують, доглядають. Кожен будиночок стоїть як частинка історії, а разом вони складають цілу гармонію. Тут не потрібно нічого нікому доводити, ніхто не змагається в розкоші. Люди просто живуть спокійно, з гідністю, піклуючись про свій дім, вулицю і навіть квітник біля дверей. І, можливо, саме в цьому і полягає секрет Нідерландів. Вони не будують гігантські імперії, вони будують якість життя у кожному маленькому містечку, у кожному віконці. Можливо, саме в таких місцях і народжується відчуття щастя. Не серед шуму великих міст, а тут, під м'яким денним світлом, де вітер тихо колише гортензії, а вода у каналах відбиває небо. День у MONNICKENDAM плине спокійно, без поспіху, так, ніби час тут має особливе значення. MONNICKENDAM – це не просто старовинне містечко, це місце, де навіть звичайний день здається святом спокою. Де кожен подих наповнений тишею, порядком і добротою звичайних днів. Символом цієї епохи залишилась стара церква Святого Миколая.
Вона стоїть на найвищому місці Monnickendam і нагадує про те, що все почалось зі спільноти віруючих, які поєднали працю, молитву і любов до своєї землі. Її вежу видно майже з будь-якої вулички, і саме під її дзвін місто вже кілька століть живе у своєму спокійному ритмі. Друзі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, підпискою і коментарями. Ось таким ми побачили місто Monnickendam. Незважаючи на те, що Monnickendam розташований лише за кілька кілометрів від Амстердама, його атмосфера зовсім інша. Шановні глядачі, дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі наступного разу!
Easy rider on the highway, station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner.